Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка зі спортивними штанами. Подивимося, що попадає. На столі у нас спортивні штани розмір L фірма Bader. Знизу на манжетках. Наступні розмір М. Знизу на манжетках. Розмір М фірма Jeff. Знизу на манжетках. Розмір М фірма George. Знизу на манжетках. Наступні фірма Шейна. Ось такі гарненькі, знизу на манжетках. Фірма Primark. Знизу на манжетках. Hugo Boss. Знизу на манжетках. Розмір L. Фірма Zara. З боковою кишенькою, знизу на манжетках. Далі фірма Adidas. Ось такі гарненький розмір ML, знизу на манжетках. Фірма George, розмір L, Tokyo, знизу на манжетках. Фірма George, розмір М. Знизу на манжетках. Гудрічі. Такі класні гудрічі. Знизу на манжетках. Розмір L стокові. Знизу на манжетках. Фірма H&M, розмір ML, знизу на манжетках. Lonsdale, розмір XL. Розмір L, знизу на манжетках. Наступні фірма Tokyo Landry, розмір 2XL, знизу на манжетках. На манжетках. Фірма USA Pro, розмір ML, знизу на манжетках. Фірма H&M, розмір L, знизу на манжетках. Pegas, розмір М. Фірма Mark Spencer, розмір XL, знизу на манжетках. Фірма Primark, розмір L, знизу на манжетках. Фірма Disney, розмір XL зі стічем, знизу на манжетках.
Розмір XL. Ось такі класні. Знизу на манжетках. Фірма Primark. Знизу на манжетках. Фірма H&M, розмір XL. Так, зараз приберу і продовжимо наш огляд. Дивимось далі. Гарненький з високою посадочкою. Розмір XL. Знизу на манжетках. Фірма Fila. 2-3 XL. Знизу на манжетках. Фірма Fi and Fi. Ось такі гарненькі, знизу на манжетках. Дивимось далі. White Fox знизу на манжетках. Фірма Decathlon. Знизу на манжетках. Фірма H&M. Знизу на манжетках. H&M. Знизу на манжетках. Дивимось далі. Бруклін, розмір XL 2XL, знизу на манжетках. Фірма Smile World, розмір L. Знизу на манжетках. Ось такі гарненькі. Collection Country. Розмір SM, знизу на манжетках. Фірма Jack and Jones. Знизу на манжетках. Шлязингер, англійська пума, розмір XL. Знизу на манжетках. Розмір L. Знизу на манжетках. Фірма Primark, розмір М. Знизу на манжетках. Розмір XL. Знизу на манжетках. Ще ось такі гарненькі, зелененькі. Знизу на манжетках. Наступні фірма Brave Soul. Розмір L. Цікавий дизайн. З боковими кишеньками знизу на манжетках. Так, зараз приберу і продовжимо. Вже виходимо на фінішну пряму нашого мішечка. Залишилось небагато. Фірма Champion, розмір L.
Фірма Adidas, розмір L, знизу на манжетках. Фірма Nike, знизу на манжетках. Наступні фірма Adidas, знизу на манжетках. Бахо, розмір L. Невлук, розмір LXL, знизу на манжетках. Розмір 2XL, 2-3XL, знизу на манжетках. А ще фірма Primark. Шлязингер, англійська Puma. Розмір L. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.